Доброго дня! Сьогодні будемо розмовляти про квантовий перехід, про магнітар, який з'явився в центрі Чумацького шляху в нашій галактиці і є предвісником квантового переходу. Це ще сталося в двадцять першому році, і зараз магнітна сила, його магнітні спалахи з'являються все частіше. Це означає, що нові енергії поступають і на нашу планету. Процес дуже активний, як бачите, дуже багато подій зараз. І це означає, що ми движемося в тому напрямку, який був для нас спланований ще до нашого народження. Ми свідомо йшли сюди на землю, щоб бути учасниками цих глобальних змін. Квантовий перехід – це не щось таке дуже швидке, ви вже бачите. На сто відсотків, як я вже казала, я не впевнена, що ми вже не перейшли, тому що зараз відбуваються такі речі, що думки треба випромінювати ще до того, як ви подумали. Тобто думати до того, як подумали. Тому що дуже швидко все збувається, все, що б ви не подумали. Це буде жарт, чи це буде свідомо, чи це буде емоційний сплеск, і ви щось захочете, побажаєте, скажете, це відбудеться. Зараз взагалі бажання збуваються дуже швидко, якщо ви помітили. Це все через нові енергії, які поступають на планету Земля. І магнітар – це як нейтронна зірка з величезним магнітним полем, тому що вона утворюється через те, що притягує до себе надпотужні зірки, і ось ця маса, цей, ця сила, вона примагнічує до себе зараз і Землю. Це не означає, що потрібно десь ховатися, навпаки, потрібно змінюватися, відкриватися зсередини. Я зараз в своєму житті переживаю дуже такий етап, я вже казала, що це через особисті стосунки, але розумію, що цей етап, він досить залежний від того, що відбувається на планеті. Це все стається не просто так, не просто так змінюється наше життя. Змінюємося ми, нас Всесвіт, вищі сили виштовхують зі звичної середи, з нашого повсякденного світу, до якого ми звикли, з наших ритуалів, виштовхує на нову територію, де нам здається, що всередині велика пустота, яка просто пожирає нас, але ми повинні навчитися балансувати в цьому новому світі, який так зовсім пустий, і ми його відбудовуємо, не відбудовуємо, ми його будуємо, не боючись своїх бажань, своїх забутих мрій, не боючись своїх внутрішніх імпульсів, які штовхають нас приймати ці зміни, змінювати своє життя на краще. Вони, ці енергії, роблять нас сміливішими, сильнішими. Ті люди, які мають негативні звички, які звикли негативно мислити, вони вгрузають в це все внутрішнє сміття, і їм дуже важко вибратися, тому що вони повинні були вже давно займатися духовним розвитком, але вони цього не робили. І зараз їм дещо складніше з цим справлятися, розуміти себе їм складніше. Коли йдуть такі глобальні зміни, дуже важливо мати внутрішній фундамент, опору в світі, коли вирує, панує хаос навкруги. Немає сенсу зараз шукати стабільності в зовнішньому світі. І його, цієї стабільності взагалі ніколи не було. Але зараз, в часи змін, ця стабільність – це ваші якісь маленькі ритуали, це те, що завжди присутнє і вас заземлює в цьому світі. І так вам легше сприймати нове, те, що йде на нас просто великими інформаційними пакетами. Що я зробила за останній час, щоб було легше квантовий перехід цей переносити, щоб було легше не просто сприймати нові енергії, а розуміти, куди рухатися, в якому напрямку, що робити, що робити зі своїм життям, як себе реалізовувати. Нам, українцям, зараз з цим дуже важко, тому що йде повномасштабна війна, і нам потрібно більше практик заземлення, більше медитацій. І тоді, коли ми будемо мати внутрішню опору, все, що буде відбуватися навкруги, це буде здаватися просто фільмом, А фільм, як ви знаєте, завжди завершується. Ці всі енергетичні практики, вони надають нам величезний шанс вижити, вийти психічно здоровими з цих подій, бути людьми цілеспрямованими, не полишити свою силу віри, з легкістю забувати своє минуле і йти вперед.
Зараз просто надважливо мати спокійний внутрішній стан, вміти заспокоювати себе, знаходити в собі точки опори, знати, що ви любите, і ні в чому не повинно бути якогось перебільшення. Чи то в їжі, яку ви споживаєте, чи то в фільмах, які ви любите дивитися, чи дивитися, чи в книжках, які любите читати. Необхідно розуміти, хто ви є. Необхідно звернутися до себе справжнього. І це ви можете почути, почути себе, почути свою душу в медитації. Я даю всі ці медитації, нещодавно записала, я вважаю, що одну з найкращих медитацій – це медитація від стресу для розслаблення. Коли ви її зробите, ви зрозумієте, про що я кажу. Я зрозуміла, що також зараз необхідно розвивати вміння бути собою, бути собою, коли нікого немає. Це виявилося дуже важливим, тому що так, зараз люди, які займаються духовним розвитком, вони вже більш-менш вчаться скидувати маски, соціальні маски, не бояться показати своє справжнє обличчя, не бояться показати, що вони якісь дивакуваті, що вони люблять те, чого не люб-, не любить їх оточення. У мене ще був час, коли я або повчала других життю, або показувала, що я щось більше знаю, щось більше розумію. Зараз я вважаю, що наші люди, ваші люди, вони прийдуть до вас, вони притягнуться. Ви наче, начебто будете для них цим магнітаром, який буде примагнічувати до себе такі самі потужні зірки. Ви ця зірка, ви ця сила. Люди, які полишають ваше життя, вони просто гості. Коли це розумієш, коли розумієш, що не обов'язково всіми силами якось утримувати біля себе людей, ні в якому разі не можна показувати, що ти дуже стараєшся для них. Знаєте, не в тому сенсі, що ви стараєтесь, коли ви показуєте, що ви дуже хороший, що ви дуже гарно ставитесь до цих людей. Тому що коли ви відчуваєте, що повинні так вести себе, це значить, що ви не з тими людьми, ви в житті людей, які вас ніколи не будуть цінувати. А раз ніколи не будуть цінувати, це означає, що ніколи не розкриються ваші справжні внутрішні сили. Ви ніколи не зможете відчути, хто ви є. Дуже добре, коли у вас є справжні друзі. І я вважаю, що це саме ті люди, які на тому ж самому духовному рівні, як і ви. Також зараз дуже важливо не заповнювати внутрішню пустоту людьми новими, речами. Потрібно робити тільки те, чого ви хочете, але в позитивному контексті. Якщо вам хочеться плакати постійно, знаєте, один раз це ще нормально, але коли людина не може ніяк виплакати, виплакатися впродовж тижня, місяця, то це вже депресія, це не є нормальним. З цього виходить, що ви повинні робити тільки все через балансування і власне бажання, не дивлячись ні на кого, ні на кого не орієнтуючись. Тому що так ви відразу збиваєтеся з власного шляху. Дайте собі зараз простір. Це те, що вам потрібно. Повірте, в цих енергіях я зрозуміла, що простір дуже важливий. Простір надає нам силу. Пустота – це сила. І коли ви вчитеся її приймати, ви починаєте приймати себе. Его, воно просто розсіюється за вітром і йде геть з вашого життя, воно більше не контролює вас. А це означає, що вас більше не контролюють егрегори, програми, які створені для того, щоб заважати, але й підштовхувати у духовному розвитку кожну людину, яка втілюється на планеті Земля. І також для квантового переходу, для нормального сприйняття цих нових енергій, які призвані трансформувати нас, необхідно відштовхнутися від минулого, зрозуміти, що те, що було в минулому, не визначає вас теперішнього. Ви вільні, вас не може зламати ваше минуле. Ви та людина, яка прийшла сюди для того, щоб зробити дійсно щось величне. І саме приємно, що зараз здійснюються бажання, але тільки позитивні. Коли ви бажаєте чогось поганого для людей, для інших, воно дуже швидко втілиться в вашому житті. Тому думайте про себе, думайте про щось хороше. Коли ви навчитеся втілювати в своєму житті саме прекрасне, ви прикрасите собою цей світ. Люди будуть дивитися на вас і Розуміти, що так можна. Якщо у одного вийшло, то вийде і у інших. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Зараз таке відчуття, що це все не я розказувала, а це означає тільки одне, що підключилось до цієї розмови моє вище я. Я дуже люблю такі відео, коли в мене чиста свідомість і відкривається шлях до чогось вищого, до вищого знання, до розуміння глобальних змін, але не через розум, не через розумові якісь конструкції, які втілюються в слова, а коли йде підключення до вищої сили. І ви теж так можете. До наступного відео!